Тисячі рибин на озерах парку «Жовтневий» виплили на поверхню у пошуках кисню, котрий майже зник у воді через викид фекалій.
Ситуація сьогодні виникла внаслідок того, що забилася дворова каналізація. Каналізаційні стоки попали в річку.
Представники водоканалу кажуть, що винні у біді мешканці сусідніх до озера будинків. Через речі особистої гігієни та загалом сміття, котре вони кидали у свої вбиральні, забилась дворова каналізація. І тому нечистоти з каналізаційного колодязю перелились у сусідню до них мережу для відводу дощової води. Тепер ніде і дітям погуляти, і рибалкам відпочити.
Так файно тут. Рибаки собі сидять, діти даже ловлять, жінки ловлять тут. А зараз бачите, що робиться.
Скільки фекалій потрапило до озер парку, наразі вже підрахувати неможливо, оскільки витік триває кілька днів. Серед загиблої риби – карась, окунь та короп. Наразі рятівники веслами збурюють воду, аби кисень потрапив до риби.
Практически, если идет заражение какими-то стоками первого озера, то практически все три озера будут заражены. И 8 гектаров водной глади практически подвержены заражению.
Попередні результати встановлено, що є перевищення амонію. Амонію, зокрема, це є фекалії. Сьогодні ми проводимо моніторинг території.
Винних у загибелі риби покарають, кажуть представники контролюючих служб. Проте досі невідомо, кого ж.
Перше, буде це все з'ясовано комісійно, тобто хто завдав ці збитки, будуть нараховані ці збитки, будуть передані в правоохоронні органи.
Комунальники каналізацію прочистили. Надалі потрібно ізолювати каналізаційний колодязь від ливневого, інакше подібне повториться ще не раз. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.